Так, сьогодні у нас чергова свердловинка. Знаходимося. Була стара свердловина, бачите. Ну, на жаль, відновити нам її не вийшло. Бачите, йде постійно отакий пісок. Свердловина глибиною десь біля 40 метрів. Вичистили ми 4 метри піску. Пісок іде, йде, пісок міленький. Ну, на жаль, ця свердловина вже відновленню не підлягає. Ну, ми могли би її гільзувати, але є одне але. В свердловині досить багато було металу. Тому отам от ми зробили абісінську свердловину, стали під другий глиняний замочок, водичка не воняє, на запах, на вкус приємно. Так що у людей з'явилась нова свердловина і стоїть вона захищена від поверхневих вод двойним глиняним замком. Тобто водичка буде промиється, буде без металу і гарненька. Ну, на жаль, ця свердловина глибша, вона відновленню не підлягала, тому вже у людей є нова вода і тепер нова свердловина. Зробили її ми прямо у цьому ж самому приямку.